На кінець 2024 року 25 класів безпеки із 44 закладів загальної середньої освіти, які комунальної форми власності, які існують у нашій громаді. Ще є плани відкрити ці класи безпеки і в інших школах, тому що це завжди досить актуальне питання збереження життя і здоров'я. А зараз під час воєнного стану воно є суперактуальне і стоїть на першому місці. Частина з цих класів є результатами перемоги у проєкті бюджету громадських ініціатив. Так, у школах 3, 16, 18 наповнення закуплено якраз за результатами перемоги у цьому конкурсі. Є наповнення цих класів за рахунок бюджету шкільних проєктів, за рахунок грантів. Є класи, якими переймалася сама школа, тому вони абсолютно різні, але вони є універсальні для того, щоб проводити заняття.